На Алеї Слави у Хмельницькому тиша, крізь яку чутно, як тріпочуть десятки прапорів на могилах героїв. Минув рівно рік, як двадцять четвертого лютого війна забрала життя Назара Кравчука. Йому було двадцять два. Про те, що він загинув під Броварами на Київщині внаслідок артобстрілу військової частини, рідні дізналися за кілька годин після ворожого вторгнення.
Тоді якийсь був хаос, всі кудись бігли, збирали тривожні валізи, а ми дізнались. Мріяв жити, створити сім'ю. Те, про що мріє кожен українець. І те, чого нас забрали в багатьох.
За усіх героїв, яких втратила хмельницька громада, нині молилися на Алеї Слави.
На таких хлопцях і дівчатах в зелених одностроях Україна в ті перші дні вистояла, Україна в ті перші дні змогла дати відсіч російському агресорові. І фактично, якщо б не, не вони, не їх громадянський, військовий обов'язок і подвиг, який вони вчинили, сотворили як люди, як українці, ми сьогодні без вами не мали своєї держави. З е, чотирнадцятого року це місце святе. Святе, тому що тут лежать мученики за Україну.
Матері Назара Кравчука міський голова вручив найвищу відзнаку Хмельницької громади – звання «Почесний громадянин».
Ми вже рік тримаємося і тримаємося насправді завдяки таким, як Назар. Вічна йому пам'ять.
Посмертно почесним громадянином навіки став і доброволець Віталій Поліщук. Він загинув дев'ятого травня в боях з окупантами на Донеччині.
Але, як на мене, ну, найкраща подяка, шана всім тим борцям, які з чотирнадцятого року, з Революції Гідності і до сьогодні віддавали своє життя, найкраща пам'ять, шана – це наша країна, яка стане кращою, вона стане тією країною, про яку всі ми мріємо, про яку ми сьогодні проливаємо сльози. Але воно буде.
За рік масштабної війни з Московією Хмельницька громада втратила сто п'ять героїв.
Вічна пам'ять і слава всім нашим героям. Нехай вони спочивають з Богом і нехай Господь нам посилає сили продовжувати боротьбу, тому що боротьба триває. Вона завершиться тоді, коли ми переможемо Російську імперію, знищимо її і будемо мати вільну українську державу.
Хочу миру. І хочу, щоб цих прапорів тут було найменше.
Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.